Лютий місяць, середина лютого. На вулиці холодно, вітряно, морозно, але вихідний день, і знаєте, прям реально після того, як січень показав, що можна працювати і зимою, то дуже важко сидіти у будинку. Ті, хто має діляночку біля будинку, а не дачу, то мене зрозуміє. Ось вийшов на вулицю і вже щось ти там бачиш, щось ти хочеш зробити. Я взяла в руки ножички і йду наріжу живців. Живці наріжу з кизильника, з хакури нішики і жимолості шапошної. Ну і думка про живці мене спонукала зняти це відео про те, що які рослини у мене декоративні взимку. Ось тепер, коли ми вже перебули морози і опади, і потепління, тепер уже можна побачити, які рослини були декоративні. Я не маю на увазі хвойні рослини, а кущі і рослини, які декоративні зимою також, але це не хвойні. Так що ось я зроблю на своєму прикладі, на своєму садочку, зроблю такий невеликий, коротенький огляд. Можливо, комусь буде цікаво і, можливо, хтось собі на наступний рік возьме до уваги, що посадити, щоб зимою також було гарно. Підемо по порядку. Ось так, як росте, так і буду йти по порядку. Звісно, у мене дуже багато бересклетів. Бересклети у мене різні. Так, ось такий у мене. Я буду показувати. Ось. Всі у мене бересклети кольорові, не однокольорні, <laughs> а кольорові. Білі з зеленим, жовті з зеленим. Є форми ті, що повзуть, ґрунтопокривні, є кущові. Ось. Є кущові, є на штамбі цього року купила, докупила щось новеньке. І тому я вважаю, що бересклет, вона така простенька рослинка. Ніколи нічим у мене не хворіє, не маю я з нею ніяких проблем. Там теж дуже гарний кущик-представник. У нас так морозно, я так обережно обираю місця, де пройтися, щоб не поламати ті тюльпани, що повиходили. Отакий у мене гарний є. І ось такий самий я купила, але на штамбі. Вони мають всі назву, але ну, для мене вони просто бересклети. Звісно, вони всі з назвою. У мене без назви на даному етапі. Ось за бересклети хотіла сказати, що це завжди декоративно, завжди дуже гарно себе почуває, нічим не хворіє і реально можна порекомендувати. Також у мене є сантоліна.
Не дивлячись на те, що у нас уже було і десять, і дванадцять, а перед тим була у нас відлига, то сантоліна декоративна, ви бачите? Таке враження, що ніби і не зима біля неї. Також можна порекомендувати дуже простий, дуже проста рослина, посухостійка, посухостійка, не потребує ніяких, ну, біля себе ніякого особливого догляду, дуже мені подобається. Як єдиний е, мінус, треба регулярно стригти для того, щоб кущик був ось такий, бо у мене в одному місці вона дуже сильно розрослася. Ось тут вона у мене. Так, і далі йду також покажу ще одну представницю сантоліни. Квітує жовтими квіточками, але вона, бачите, тут у мене дуже розрослася, я їй дозволила розростися, бо думала, буду її ділити і пересаджувати. Але не так сталося, як я думала, і поки що вона до весни в такому стані. Потім я її обріжу, сформую, звісно. А також відкриття цього сезону для мене, я влітку посадила пієріс. Пієріс дуже цікава декоративна рослина. Листячко ми бачимо, що він не скидає. Е, от взагалі незнайома мені зовсім. Вона має трошки такі, ніби буде квітувати. Або це вже квітувала, не знаю. Цікава така рослинка, це воно більше до, як до азалії, воно любить кислий ґрунт. Мені дуже подобається, вона ще не сформована, нічого я її не зачіпала, але мені подобається те, що вона не скинула листочки на зиму. Звісно, самшити. Самшитів у мене дуже багато, як маленьких. Ось тут і ось тут. Ось. Ну і, звісно, великі самшити. Це е, раніше з самшитами ніколи не було проблем. Е, ріс він в кожному подвір'ю самшит. Ніколи з ним у людей не було проблем до минулих декілька років, коли самшит почала їсти у нас нова хвороба, яка е, не хвороба, а новий шкідник, який називається вогнівка. Це дуже проблемний шкідник. Самшит мені подобається в усьому, він декоративний, він гарно стрижеться, можна надати йому будь-якої форми. Ну, окрім того, що у нього є шкідник, то інших проблем я з ним не бачу. Може бути вистрижений, може бути кулькою, може бути на ніжки. Як ви собі побажаєте, так ви собі самшит і формуєте. За трави не буду сьогодні говорити. Дивіться, такий вітер був, що опору мені.
Отак. Це у мене е, сакура, а опору вітер сильний у нас і зігнуло мені опору. Далі у мене йде до вічно зелених рослин, але у мене ще дуже молода. Це напівзелена рослина, це азалія. Вона в мене молоденька, ще не квітувала, того року посаджена. Кущик такий непоганий, вона за літо вкоренилася, я її не е, прикривала, так вона і росте. Йдемо далі по рослинкам, заодно і подивлюся, що ж де коїться. Бачите, була відлига і деякі тюльпани я змогла накрити, деякі тюльпани не накривала. Е, також можу сказати про юку. Я маю на увазі, одразу повернуся до тюльпанів, я маю на, на увазі, що коли був сніжок, то я на ті тюльпани під аркою накидала трохи снігу, але він все рівно розтопився. Звісно, тюльпани я не накривала, бо вже що виживе, то виживе. Е, також до вічно-зелених рослин, які ростуть у мене, я можу віднести юку. Юка декоративна цілий рік. І коли квітує, і коли вона е, не квітує, але просто зелена. Дивіться, юка дуже достойно себе показує. Ця у мене розвалена, тому що собака в мене мій особистий шкідничок. Це у мене Джонік, який носиться кругом, але так взагалі-то юка тримає прямостоячі такі у неї листочки, це юка нитчата. Хоча відео, де я казала, що вона агресор, набрало дуже багато переглядів. Це не з моєї думки, це загальна думка, що юка є агресором. Мені вона подобається і у мене з нею проблем ніяких не виникає. Далі, як би це не було, ну, цікаво чи не цікаво, лаванда. Лаванда декоративна цілий рік. Якщо вона, якщо такі зими, так як у нас, безсніжні, бачите, лаванда, вона не скинула листя. Ну, тобто вона не втратила свою декоративність. Тут і ось тут. Гарні такі сизі кулички, вони підтримують гарний такий краєвид на протязі цілого сезону. У нас снігу немає, і лаванда є у мене як вічно зеленим чагарником, невеликим таким. Звісно, йду ближче. Це є жимолость шапошна. Не їстівна, ягід вона у мене немає. Зараз я обріжу з неї пагони, хочу е, вкорінити, спробувати. Ось.
Взагалі-то з її розмноженням немає жодних проблем. Там, де вона торкається, ці пагони, де торкаються землі, то вона там і вкорінюється. От це у мене основний кущ, і від нього у мене решта кущів. Але так як, знаєте, неділя, мені, ну, вихідний день, і мені хочеться щось зробити, то я наріжу живців і покладу їх на, на вкорінення. Так, далі у мене, е, я можу віднести у своїх вічно-зелених, це, звісно, кизильник. Вічно-зелені трав'яні я маю на увазі. Кизильник, ось також буду зараз я його живцювати. Він має ягідки. У мене кизильник від е, повзучого, простий такий, повзуча форма, але я його підняла на штамб. І ось така у мене кулечка знизу, а зверху він на, е, причеплений до опори. Бересклети, ви бачите, у мене різних форм. І тут бересклет в такій композиції. Воно таке все тепер безкольорове, але все рівно ми ж знаємо, що весна скоро-скоро. І ось тут у мене бересклет. І позаду той, що на штамбі. Завдяки цим рослинам, ну, звісно, хвойні це особо, можна про них говорити, але завдяки цим трав'яним рослинам дуже гарно і зимою, і влітку наша територія, присадибна діляночка, подвір'я, воно має охайний вигляд, ніби не тільки квіти, бо гортензії не видно, вони не квітують, без листочків, барбариси так само, навіть хвойні вони також дуже змінили колір на такий темненький. Але ще раз кажу, що весна не за горами, і нам треба це дочекатися. А я взяла ножички, іду наобрізаю живців від кизильника, від е, жимолості і від хакури нішики. Хочу вкорінити, маю бажання щось, щось зробити. Тут у мене так само юка, ви бачите. А от, бачите, розвернулася і побачила, ну, звісно, мої великі самшити. Ви бачите, які вони гарнющі. І також вічно е, зелений у мене Магонія, бачите, той великий такий кущ. То є магонія, вона буде квітувати жовтими квітами, вона також декоративна цілий сезон, до речі. Вона подібна до падуба. Всі купляють, я бачу, падуб гостролисний, падуб варігатний, але в мене є магонія і тому не хочу. Магонія, до речі, теж має трошки колючі такі листочки, і вона їх не скидає, буде квітувати зараз жовтим. Дуже такий нарядний кущ, до речі. І також безпроблемний, легко пересаджується. Рослин, як ми бачимо, дуже багато такого плану, що може прикрашати наше подвір'я і зимою, і літом. Не обов'язково е, мають бути тільки хвойні або тільки квітучі. Є і такі рослинки, які декоративні цілий сезон. Ось те, що хотіла сказати. А ще наостанок, не дивлячись на зиму і мороз, дивіться, котики. Вони призупинилися, звісно, але все рівно. Вони в січні, коли було тепло, то вони пустили, тепер призупинилися, але все рівно дуже гарно. Ну все, іду обрізати живці, потім покажу, що з тих живців вийде.